Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Івано-Франківська Говерла здобула одну перемогу та поразку у домашніх іграх. Футзальний «Ураган» у домашніх стінах поступився харківському «Локомотиву», втративши лідерство у турнірній таблиці. У Івано-Франківську відновлюватимуть мотоциклетний спорт. На Прикарпатті збільшиться кількість спортивних майданчиків. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Продовжуються ігри чемпіонату України першої ліги з баскетболу. Єдина команда Івано-Франківської області, яка виступає в чемпіонаті, Коломийський баскетбольний клуб «Тирлич», нещодавно приймав у Коломиї гостей з Кам'янець-Подільського, команду «Дідібао». В той день у самому приміщенні фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» було прохолодно, але от на паркеті вже з перших хвилин відчувалася гаряча атмосфера. Про подробиці дивіться далі у сюжеті.
Розпочали гру команди на рівних, але після першої перерви баскетболісти Тирлича обрали атакувальну стратегію ведення гри і не помилилися. Один за одним в корзину суперника посипалися триочкові. Буквально за лічені хвилини тирличани збільшили відрив у рахунку і вже до фінального свистка арбітра не здали позицій.
Зіграли командно, забили всі гравці, які перебували на майданчику, забили десять і більше очок. І тому це я, я рахую, що це правильно, коли у команді немає лідера, а всі гравці рівні. Тирлич завжди ставить перед собою в кожній грі перемагати. І тому ми ставимо цілі перед собою перевершити минулорічні досягнення. Минулого року ми зайняли третє місце в чемпіонаті України, а цього року хочемо дійти як мінімум до фіналу.
Тирлич вже не вперше впевнено переміг команду Дідібао. Як результат – сімдесят сім на п'ятдесят чотири на користь коломийських баскетболістів. В другій грі тирличани так само впевнено здолали Дідібао, не залишивши суперникам жодного шансу на перемогу. Кінцевий результат недільного матчу – сімдесят два на сорок дев'ять.
У нас приїхав невеликий склад, тільки сім чоловік. В міру того, що багато хворих, не вистачило фізичних можливостей, щоб вже наздогнати на Коломию. От, не вистачило заміни, скажімо так. В порівнянні з Минулим роком, ну, я можу сказати, що склади не стали слабші, а стали тільки сильніші. Що Коломия, що Дідібао підсилились гравцями високого рівня.
Коломийський клуб продовжує безпрограшну ходу в чемпіонаті та лідирує в турнірній таблиці. Наступну гру Тирлич проведе на виїзді. В Ужгороді коломияни зустрінуться на паркеті з місцевою командою, яка посідає другу сходинку чемпіонаті України першої ліги з баскетболу.
А через нещодавні погодні умови баскетбольний клуб «Тирлич» не доїхав до Ужгороду, де мав зустрітися з місцевою командою Б К «Ужгород-Ужну». Тому ця гра дев'ятого туру переноситься на невизначений термін. Нагадаю, що до цих пір у змаганнях першої ліги коломияни ще не зазнали жодної поразки, а Тирлич на даний момент являється абсолютним лідером групи «Захід». А жіночий баскетбольний клуб «Франківськ» не зміг вдома переграти сусіда по турнірній таблиці Регіну Баскет. Команда з міста Бар втретє переграла господарок паркету. Остання гра завершилась з рахунком вісімдесят п'ять на п'ятдесят дев'ять. Наступні свої ігри франківчанки проведуть сьогодні на виїзді в Одесі проти місцевого «Інтерхіму». А я нагадаю, що у жіночій баскетбольній вищій лізі команда «Франківськ» у турнірній таблиці посідає шосту сходинку із шести команд. А івано-франківська баскетбольна «Говерла» не зуміла удома зупинити донецьких «Тигрів», поступившись суперникові з рахунком вісімдесят на дев'яносто шість. За відсутності Юджина Лоуренса у івано-франківців ані Павло Буренко, ані хтось із його партнерів не зуміли допомогти здобути перемогу. Перша половина гри завершилась з рахунком сорок один на п'ятдесят два. Так само впевнено гості виграли й третій період, а всередині четвертої десятихвилинки перевага Донецька сягнула максимальних двадцяти чотирьох очок. І після гри з Б К Донецьк івано-франківська «Говерла» опускається на восьме місце у турнірній таблиці Суперліги.
Б К Донецьк піднявся на шосту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Суперліги, подужавши у гостях Говерлу. На території івано-франківців рівна боротьба точилася лише півтори чверті. За відсутності травмованого Юджина Лоуренса рушійним механізмом атак горців виступив Райан Пірсон. Важкий форвард зелено-жовтих самотужки долав оборону візитерів. Натомість донеччани частіше користувалися командною взаємодією, перетворюючи більшість власних наступальних випадів на міні-вистави. Рівний рахунок востаннє висвітився на табло місцевого спорткомплексу за дві з половиною хвилини до завершення першої половини, коли у кошик візитерів поцілив Ярослав Лемик. Утім, за час, що залишився до великої перерви, тигри влаштували ривок тринадцять три, на відпочинок вирушивши із запасом на одинадцять балів. А усі поривання Пірсона знову вирівняти становище розсипалися під ударами донецької важкої артилерії. Діор Фішер із Кирилом Фесенком пригасили поривання ведмедів потужними кидками згори. А Рамел Карі довів перевагу чинних чемпіонів до максимальних двадцяти чотирьох балів.
Тож останні хвилини гри були позбавлені присмаку інтриги. У підсумку дев'яносто шість вісімдесят, п'ята поспіль перемога Б К «Донецьк». Райан Пірсон вибився у лідери результативності цього матчу, але форварду говерлян все одно далеко до тридцяти двох балів рейтингу ефективності донецького плеймейкера Рамела Карі, котрий здобув двадцять два пункти, віддав вісім результативних пасів і здійснив шість підбирань.
На відміну від донецької команди, яка виступає без тренера, івано-франківська Говерла має свого наставника, який на післяматчевій прес-конференції все ж таки прокоментував ситуацію по даній грі.
Показал очень хороший баскетбол.
Донецьк сьогодні показав гарний баскетбол по всіх параметрах, починаючи від середніх кидків і до трьохочкових. Важка гра, але саме цікаве те, що Донецьк показав тридцять одну результативну передачу. Вони грали командно. Я говорив хлопцям перед грою, що ми зможемо обіграти Донецьк тільки якщо зіграємо добре в захисті. дев'яносто шість очок – це поганий показник, це ганебний захист, тому програли заслужено. І тут ніяких питань немає. Наступну свою гру Говерла грала також у рідних стінах. На цей раз приймала баскетбольний клуб «Миколаїв» і на цей раз здолала незручного суперника з рахунком сімдесят чотири на шістдесят вісім. Незважаючи на результативну гру ударного тріо ведмедів у складі Кіндала Дайкса, Райана Пірсона і Тревіса Пітерсона, які здобули майже всі очки команди в першій половині, Говерла не зуміла захопити ініціативу і вирушила на велику перерву, ведучи лише в два очки сорок один на тридцять дев'ять. Більше того, на старті другої половини корабели навіть вийшли вперед, однак Говерлі все ж таки вдалося взяти ситуацію на паркеті під свій контроль і навіть, незважаючи на невтішну реалізацію дальніх кидків, здобути важливу перемогу.
Б К «Говерла» із третьої спроби таки подужав М Б К «Миколаїв» у чемпіонаті Суперліги. На старті зустрічі івано-франківці не могли впоратися з американським центровим корабелів Крісом Фейбером. Його результативні дії ведмеді перекрили старанністю власних легіонерів. Райан Пірсон із Тревісом Пітерсоном допомогли зелено-жовтим набути впевненості. Щоправда, Джош Майо анулював їхні напрацювання, встановивши паритет наприкінці першої чверті. Згодом спробу зміцнити позиції говерлян здійснив Кіндал Дайкс. Та й йому відшукалася протидія, уособлена Ігорем Чумаковим. І лише після антракту підопічним Євгена Мурзіна вдалося втекти вперед. Вже згадані Пірсон і Пітерсон розпалили решту партнерів по команді. І за три з половиною хвилини до фінальної сирени після яскравої комбінації, яку завершив Кевін Тікс, між командами утворилася десятиочкова дистанція. Довести справу до позитивного підсумку івано-франківцям не склало особливих труднощів. Відтак сімдесят чотири шістдесят вісім за Говерлою.
Найбільшу лепту у цей тріумф вніс Райан Пірсон, котрий здобув двадцять одне очко, здійснив дванадцять підбирань і п'ять результативних передач. У стані миколаївців запам'ятався яскравою грою Кріс Фейбер.
Учора відбулася ще одна домашня гра Говерли. Удома в манежі коледжу фізичного виховання ведмеді приймали баскетбольний клуб «Галичина». Про результати та перипетії матчу дивіться вже в наступному випуску «Спортивної Галичини». В Івано-Франківську відбулася позачергова конференція обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Її делегати обрали нового керівника прикарпатських динамівців. І ним став начальник управління Міністерства внутрішніх справ в області генерал-майор міліції Олег Сало.
Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку. Каже, найголовніше – це забрати молодь із вулиць до спортзалів.
Товариство «Динамо», якщо ми всі пам'ятаємо, у двадцять четвертому році ця основна задача була забрати молодь з вулиці і направити їх в спортивні зали.
Запевнив, разом із новообраним складом президії докладатиме всіх зусиль для розвитку динамівського руху на Прикарпатті.
Запросимо до нас в товариство «Динамо» тих спортсменів, які можуть давати хороші результати і прославляти <clears throat> Франківщину не тільки на території України, але й на змаганнях Європи і світу.
Присутній на цьому заході перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Віктор Руденко пригадав здобутки організації. Зазначив, за всю історію товариства динамівцями здобуто шістсот двадцять дві найвищі нагороди. Серед них на Олімпійських іграх сто шістдесят п'ять нагород.
Чверті цих нагород за всю історію участі національної збірної команди України в Олімпійських іграх сучасності сто шістдесят п'ять належить саме представникам нашого товариства.
Щорічно обласна організація «Динамо» проводить спартакіаду серед колективів фізичної культури і спорту. У дві тисячі дванадцятому за підсумками змагань переможцями став колектив територіального управління ем ен ес. На другому місці – динамівці обласного у ем ве ес, на третьому – полку внутрішніх військ. Новообраний голова організації Олег Сало вручив керівникам цих колективів кубки і дипломи.
У місті Борислав Львівської області відбувся чемпіонат України в одній з вправ пауерліфтингу серед дорослих та юніорів. Змагання відбулися в жимі штанги лежачи. Спортсмени Івано-Франківської області вибороли три нагороди. Серед юніорів у вазі дев'яносто три кілограми срібним призером став Назар Дячук. Таку ж медаль, але вже серед дорослих, узяв Ігор Гевко. А бронзовим призером у цьому ж віці став Сергій Ватюк, який виступав у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограмів.
І про футзал. Від суботи до суботи в шкільному турнірі з футзалу на кубок президента футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина вправні івано-франківські школярі-футзалісти демонструють небувалу волю до перемоги. Важко уявити, хто з уже з кращих команд турніру потрапить до фіналу змагань і далі продовжить боротьбу за головний приз – вісімдесят тисяч гривень. Після перших чвертьфінальних матчів на турнірі Кубку Олександра Бубина по великому рахунку залишалася тільки одна інтрига. Чи зможе пробитися далі минулорічний переможець турніру «Школа номер дев'ятнадцять»? Але це стане відомо уже шостого квітня, де у півфіналах зустрінуться загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять зі школою-інтернатом номер один та школа номер двадцять два зі школою вісімнадцять. А повторні ігри пройдуть за тиждень, тринадцятого квітня. У шанувальників івано-франківського «Урагану» після матчів попереднього туру були всі підстави гордитися своєю улюбленою командою. По-перше, вона здобула найважливішу перемогу над ел те ка, завдяки якій вдруге в сезоні вивезла з Луганська три очки. По-друге, і це більш цікаво, підопічні Сергія Гупаленка вперше в сезоні піднялися на саму вершину турнірної таблиці. Але уже наступний домашній матч проти харківського «Локомотива» виявився розчаруванням, адже «Ураган» програв. Центральний матч двадцять третього туру Екстраліги у Івано-Франківську між місцевим «Ураганом» та «Локомотивом» почався дуже обережно. Обидва суперники знали ціну перемоги у двобої і тому будь-що намагалися не дозволити супернику провести результативну атаку. В результаті, коли до завершення тайму залишалося ще більше семи хвилин, суперники вже назбирали по чотири командні фоли. Щоправда, перед цим було два голи. На п'ятій хвилині гравець «Локомотива» на фланзі обіграв Додо і з лівої потужно і влучно пробив у дальню дев'ятку воріт Кирила Ципуна. Відігралися господарі на дванадцятій хвилині, коли гості збили Луїса Негао і останній із пенальті зрівняв рахунок. Була у драконів нагода вийти на перерву переможцями, але Роніньо після шостого фолу гостей пробив не надто сильно низом і голкіпер гостей відбив його удар з дабл-пенальті. Другий тайм розпочався із домінацією гостей, і тому вже багато фолили ураганівці. Але ще перед цим, на двадцять четвертій хвилині, після кутового, гостям вдалося переправити м'яч у сітку Ципуна. два один, і «Локомотив» виходить вперед. Вже на двадцять сьомій хвилині господарі назбирали п'ять фолів, а за п'ять хвилин гравець «Локомотива» на добиванні взагалі створює харків'янам комфортну перевагу у два голи. Рахунок три один. Майже одразу після цього господарі випускають п'ятого польового, у ролі якого виступив Роніньо. Шанси у драконів з'явилися, але у воротах «Локомотиву» кураж спіймав воротар, який тягнув навіть мертві м'ячі. Але не справився голкіпер гостей із ударом Кордоби, який за хвилину перед цим змінив Андрія Сімку, і рахунок два три. Після цього надія у Сергія Гупаленка відродилася. Щоправда, ця надія була погашена тоді, коли після перехоплення м'яча гравець «Локомотива» зі своєї половини поля влучив у порожні ворота на тридцять восьмій хвилині, довівши рахунок до чотири два.
Незважаючи на те, що останнє слово все ж таки залишилося за Сімкою, який забив свій гол у черговому матчі поспіль, це сталося за дев'ятнадцять секунд до сирени. Але, на жаль, Ураган вчетверте у сезоні програє залізничникам з рахунком три чотири і пропускає їх на перше місце у турнірній таблиці Екстраліги. В столиці Грузії, Тбілісі, стартує чемпіонат Європи з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. В складі чоловічої національної збірної України братиме участь у цих змаганнях і єдиний представник від Івано-Франківщини. За рішенням тренерської ради в Тбілісі поїхав вихованець Калуської школи боротьби, дебютант Олімпіади дві тисячі дванадцятого року в Лондоні Андрій Квятковський. На європейському форумі в Грузії він виступатиме у звичній для себе ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Сподіватимемося, що в Тбілісі Андрій проявить себе з найкращого боку та стане переможцем або призером чемпіонату Європи з вільної боротьби. А у Болгарії відбувся п'ятий Кубок Європи з теквондо. І на ньому п'ятеро івано-франківців вибороли золоті медалі престижного європейського змагання. Прогнозовану перемогу здобула Катерина Соловей і стала переможцем Кубка Європи. Ще одне золото серед жінок у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів взяла Дзвенислава Токарєва. Також золоті нагороди у своїх вагових категоріях здобули наші юніори Данило Демчишин, Андрій Коржов та Іван Грищук. Загалом серед чотирнадцяти спортсменів української збірної семеро були з Івано-Франківська. А за результатами Кубку Європи Україна стала кращою країною серед юніорів, третьою серед дорослих та посіла друге загальнокомандне місце. А у змаганнях взяли участь двадцять дві країни. У місті Літин Вінницької області відбувся відкритий турнір з теквондо ве те еф. Івано-франківська команда була представлена дев'ятнадцятьма спортсменами. У турнірі взяли участь загалом сто вісімдесят шість спортсменів, а це дев'ять команд-учасників. І найбільш приємно те, що найсильнішим та найтехнічнішим спортсменом на даних змаганнях визнали нашого вихованця Миколу Григораша. Наступні змагання спортсменів-теквондистів заплановано на тридцяте березня. Тоді теквондисти вирушать до Луцька, де пройде відкритий турнір з теквондо ве те еф. В Івано-Франківську відновлюватимуть мотоциклетний спорт. Для цього є всі передумови, заявляють представники мотоциклетної мотоспільноти Wild Biker. Тим паче, історія мотоспорту на Прикарпатті також неабияка. Детальніше далі у сюжеті наших кореспондентів.
Доволі затратний вид спорту розвиватимуть на Івано-Франківщині. Віднедавна тут відродили мотоциклетний спорт, проводячи різноманітні мотозмагання в гірській території області.
Мотоспортсмени та прикарпатські байкери вирішили об'єднатися для того, щоб ефективніше робити спільну справу на засадах толерантності впровадження дорожнього руху та здорового способу життя. Раніше організовували змагання на Вовчинецьких горах, проте відтоді, коли там створено заповідник, мотоциклетний спорт неможливий. Але на Яремчанщині, Верховинщині та Косівщині сам Бог велів використовувати гірський рельєф для мотоспорту.
Саме в Івано-Франківську була одна з кращих трас для мотоспорту, для мотокросу на Вовчинецьких горах. Е, був хороший клуб, е, відповідно, який обслуговував цю трасу, відбувалися потужні змагання на той час. Е, однак, ну, в силу історичних обставин, ця слава Івано-Франківська як міста мотоциклетного центру, центру мотоциклетного спорту була дещо втрачена.
Для розвитку сучасного мотоспорту є усі підстави, наголошують спортсмени. Незабаром Івано-Франківську зможуть спробувати себе в цьому спорті також юні прихильники швидкості та техніки. Половина успіху в ньому, кажуть вони, це мотоцикл, який би зумів витримати не тільки тренування, а й п'ятисоткілометрові змагальні траси.
В Коломиї существует свой мотоклуб «Карпаты».
У Коломиї також є мотоклуб, як у Косові та Калуші. Там теж є організовані люди. У Тисмениці також є фанати, які залучають своїх учнів на виступ на міжнародному рівні. Мотоциклетний спорт в області розвиватиметься, переконані експерти. Для його популяризації організовуватимуть змагання міжнародного масштабу.
Днями в Миколаєві відбувався чемпіонат України з боротьби самбо. Змагалися юнаки і дівчата. Спортсмени збірної команди Івано-Франківської області в особистому заліку здобули дев'ять медалей. Серед юнаків чемпіонами України стали Михайло Остапюк та Михайло Іличук, а Мар'ян Мельник виборов бронзову нагороду. Також особливо успішно виступила і дівоча команда області. В активі наших самбісток одразу шість медалей, з них три золоті. У своїх вагових категоріях чемпіонками України стали Олена Сайко, Олена Куницька і Тетяна Глібко. Срібні нагороди взяли Ірина Губян і Надія Кретова. А бронзову нагороду виборола Марія Остапюк. У загальнокомандному заліку жіноча збірна команда нашої області посіла третє місце.
Прикарпатські самбісти привезли з Миколаєва, де проходила першість, десять медалей. У чоловіків переміг солдат Івано-Франківського полку внутрішніх військ Михайло Ілучук.
Була напружена боротьба, було чотири поєдинки. У фіналі я явно переміг з рахунком шість нуль.
Особливо вдало виступили жінки, зокрема чемпіонками країни стали Олена Куницька, Марія Остапюк, Олена Сайко та Тетяна Глібко.
Звичайно, кожен раз приємно вигравати. Це, ну, відчуваєш, ну, задоволення таке, що ти знову відібрався на Європу, на світ. І хочеться, ну, як до, ну, вже виграти Європу, світ, більш до чогось так вищого хочеться.
Чемпіонка України Олена Куницька передала президентові федерації Олегу Салу кубок, яким нагородили збірну в Миколаєві. Зараз переможці готуються до цьогорічних першостей Європи та світу, а також до всесвітніх ігор із неолімпійських видів спорту в Колумбії.
Я вже займаюся одинадцять років.
майстер спорту України. Навчалися в школі, тут прийшли до нас набір робити. І так як вже пішла на, на самбо і дзюдо, і так вже там залишилася. Зараз ми готуємося до чемпіонату України по студентах, який відбудеться в Харкові. І це відбіркові на змагання на Всесвітню універсіаду.
Президент Федерації генерал-майор міліції Олег Салов зазначив, що проведено своєрідну інвентаризацію спортивних залів, у яких зможуть займатися самбо діти та молодь. Підбираються тренерські кадри.
Ми вишуковуємо всі зали, які зараз не задіяні по всій області. Кожен район зараз з тренерами будемо визначатися по всіх районах, де можна максимально залучити дітей, там будуть тренера працювати. Будемо максимально брати наших спортсменів до лав міліції Прикарпаття, для того, щоб вони в нас і служили, і боролись, і навчались. От, тоді воно буде мати свій ефект і свій результат.
На Прикарпатті збільшиться кількість спортивних майданчиків. Про це заявили очільники спортивної галузі області. На сьогоднішній день таких об'єктів є майже сім тисяч. З кожним роком ця цифра збільшуватиметься. Нагадаю, що на Івано-Франківщині діє обласна програма спорудження спортивних майданчиків. Завдяки співпраці громад і влади такі штучні покриття з'являються в районах та містах краю. Таким чином, певні зрушення в цій справі відбулися після того, як президент України звернув увагу посадовців на ситуацію з наявністю та будівництвом спортивних майданчиків та здоров'ям підростаючого покоління.
Цього року заплановано обласним бюджетом дев'ятсот шістдесят тисяч на придбання, тобто покриття трави для будівництва цих спортивних майданчиків. Значить, ці кошти забезпечені в обласному бюджеті, значить, на другий, третій квартал. Тобто в літній період ми будемо встановлювати ці майданчики. Але ми повинні погодити, перш за все, з комісіями, тобто з профільною комісією нашої сім'ї, молоді і спорту і другою бюджетною комісією, де ми будемо встановлювати ці майданчики.
Івано-франківський тайбоксер став третім на чемпіонаті світу. Валентин Кондратюк пробився до збірної України та вирушив на чемпіонат світу в Туреччину. У Стамбулі наш спортсмен став бронзовим призером світової першості. Нагадаю, вихованець спортклубу «Спарта» Валентин Кондратюк потрапив до збірної України після яскравого виступу на Кубку України та відкритому чемпіонаті Одеської області. Там тринадцятирічний спортсмен провів чотири видовищних поєдинки і всі завершив переможними нокаутами. Сьогодні у Івано-Франківську вперше пройде відкритий чемпіонат Західної України зі змішаних єдиноборств за правилами фріфайту на призи спортивного клубу «Оплот» міста Харкова та Івано-Франківської обласної федерації бойових мистецтв ем ем а та клубу «Вікінг». В цьому турнірі за правилами дивізіону «Еліта» бої проходитимуть у восьмикутнику. Про сам турнір та його фаворитів дивіться вже в наступному випуску «Спортивної Галичини».
Секретаріат обласної організації Національної спілки журналістів України схвалив рішення щодо проведення щорічного турніру з міні-футболу, присвяченого світлій пам'яті власкора українського телебачення, віце-президента Асоціації спортивних журналістів, заслуженого журналіста України Ярослава Гречука. Змагання відбуватимуться в травні на відкритому майданчику одного із приміських стадіонів. Визначено, що в турнірі братимуть участь чотири зональні журналістські команди. В кожній команді учасниці по п'ять футболістів. Шляхом жеребкування визначатимуться дві пари учасників. Переможці матчу гратимуть за перше місце. Команда-переможець буде нагороджена перехідним кубком і грамотою. За підсумками турніру буде сформовано команду обласної організації Національної спілки журналістів України. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.